Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні ми з вами приготуємо салат на кожен день. Називається такий салат вітамінний. Для нього я беру китайську капусту і нарізаю її на смужечки. Покажу як. Дивіться. Просто на смужечки, які ви любите, можна на товсті, можна на тонкі, можна взагалі не різати, а просто там розірвати цю капусту руками, як вам заманеться. Друзі, я нарізала капусту, зараз я беру моркву. У мене морква корейська, я її сама робила. Теж трохи її подрібню, тому що вона довга. Моркви беремо скільки любимо. Треба, щоб вона була більш міленькою. Ну, ви можете її і не подрібнювати. Я люблю, коли вона трохи порізана. Відправляю до капусти. Ну і наступне, друзі, що нам знадобиться, це консервована кукурузка. Теж її кладу сюди. Ну, можна скільки захочете. Я кладу баночку. Друзі, це майже все. Наостанок заправляємо майонезом до смаку. Любите більше, кладіть більше, менше, то менше. І готово, перемішуємо. Отже, друзі, ось вам рецепт смачного салатику на кожен день. Вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!